Шановні друзі, 25 років з дня проголошення незалежності України, як один день, хоч це чверть віку. 22 серпня 1991 року розпорядженням голови Верховної Ради України Кравчука була створена робоча група з 7 депутатів у складі Кравчука, Юхновського, Яворівського, Чорновіла, Плюща і Бандурки по підготовці документа про проголошення незалежності України. Майже 2 доби ми засідали і залучали представників різних груп, фракцій і спеціалістів, були великі дискусії не скільки по самому акту проголошення, як назвати нову державу, яка народжується, оскільки Українська Радянська Соціалістична Республіка, яку ми мали раніше як територія назву, відходила в історію, Радянський Союз розпався, така країна вже, як кажуть, тільки була на картах, як назвати? І були різні пропозиції. Українська Радянська Республіка, оскільки ради залишалися як основа народовладдя. Українська Республіка просто, Українська Народна Республіка, як це було в годи громадянської війни 18-го року. Зупинились врешті-решт, і з цим усі погодилися, назвати просто Україна. І сьогодні весь світ знає таку державу Україна, яка є і членом Організації Об'єднаних Націй, і 40 міжнародних організацій є членом, і підтримує дипломатичні зв'язки із 176 країнами світу. Ми визнані в світі, нас знають, нас поважають, можливо, не так, як нам би хотілося в якихось то країнах чи столицях, але це вже залежить від нас, як ми себе подамо. Мені поталанило тим, що, будучи депутатом Верховної Ради, приймав участь у розробці Декларації про державний суверенітет і Акту незалежності, і Конституції України. Ми можемо цілком стверджувати, що Університет внутрішніх справ, в якому ви навчаєтесь, нині Харківський національний університет внутрішніх справ, це дітище незалежності України. Бо ми вже виникли в 92-му році як інститут, хоч рішення про вищий навчальний заклад було прийнято 29 листопада 90-го року минулого століття.
Велика підготовча робота проводилась по відкриттю вищого навчального закладу. Але ми можемо і стверджувати, що ми стояли у витоків незалежності України. Не тільки тому, що я тоді як депутат і начальник УВС, і тут був представлений в інституті. Ми розробляли ці документи, і Конституцію України, і закони на наших кафедрах, наші вчені. Вони обговорювалися на наших науково-практичних конференціях. І високий авторитет Харківського національного університету внутрішніх справ накопичувався, створювався, завоювався цілими поколіннями і вчених, і курсантів, і студентів, які пройшли через наші стіни, наші лекційні зали, аудиторії, бо кожен із них вносив якусь частку в розбудову і нашої держави, і тої, будемо говорити, цеглинки, опори, якою є для держави наш університет. Ми не всі задоволені сьогоднішнім життям. І коли я, ставлячи підписи і під Конституцією, і робочий цей документ у мене знаходиться на руках, і під Декларацією державного суверенітету, і Акту незалежності, в якійсь мірі були романтиками. Ми сподівалися, що от завтра ми будемо незалежні, і наше життя буде зовсім іншим, багатим, щасливим, мирним. Ні, це треба накопичувати роками. Хтось ішов століттями до цього. Ми пройшли за 25 років. Не так, можливо, як нам би хотілося, але ми зробимо так, як потрібно. І тому давайте не будемо питати себе, що зробила Україна для нас. Давайте кожен себе запитаємо, що ми робимо для нашої держави, для нашої України, для наших батьків. Вже ректор сказав, що наша сьогодні основна робота – це навчання, отримання знань, отримання професій. І коли ми проголошуємо «Слава Україні», то знову ж таки зміст цих двох слів, цього терміну, не в тому, хто громче крикне, а слава Україні! Що ми зробимо в ім'я цієї слави? Своїм навчанням, здоровим образом життя, зразковою поведінкою, пошаною і дотримання наших традицій, любов'ю до батьківщини, високим патріотизмом, високою відповідальністю. Ви такими вже сьогодні є, ви такими будете. Бо приходять до університету, будемо говорити, різні категорії, а університет робить з вас високих спеціалістів, високих професіоналів. Наші випускники сьогодні є і губернатори, і прокурори генеральні, і міністри.
І були, і будуть іще, і серед вас теж стоять великі майбутні керівники, чиновники, в доброму розумінні цього слова говорю. Чиновник від слова чинить справу, робить діло. Але перш за все, щоб кожен із вас був громадянином України, патріотом, таким себе відчував і над цим працював. Хочу вам побажати всім добра, здоров'я, злагоди і звершення всіх ваших планів, великих і маленьких, бо наше велике світле майбутнє якраз і складається з звершення отих планів. Хай всім щастить. Дякую.